2009 рік. За оцінками фінансових аналітиків, Україна потрапила у кризу, якої країна не бачила з 1993 року. Зростаюча інфляція зменшила заощадження, ціни зросли, а третина промисловості в країні зникла. Це спричинило ряд соціальних проблем. На фоні економічної кризи суттєво погіршився добробут українців. Все це не могло залишатись поза увагою влади міста Житомира. Одним з пріоритетів діяльності міської ради стала опіка над соціально незахищеними житомирянами.
Коли в 2008 році, в другій половині року, ми зрозуміли, що економічна криза все-таки буде поглиблюватись у 2009 році, то ми своїм пріоритетом, звичайно, зробили опіка про людей, які сьогодні соціально незахищені. Ті люди, які живуть на одну пенсію, вони взагалі у ось 2009 році їм надзвичайно важко буде. Тим більше, що майже всі вони 100% вони є справними платниками комунальних послуг. Тобто люди, які виховані в такому дусі обов'язково проплатити все, що ти маєш, а вже що залишається, те він вже використовує в своєму житті. Тому ми взяли за такий пріоритет, що допомогти цим людям. Ми звернулися до багатьох благодійних організацій, ми звернулися до меценатів, до підприємств і взагалі до людей, які мають достатні, будемо казати, багаті, щоб вони об'єдналися всі разом з міською радою і допомогли ось цим людям вижити в цьому скрутному становищі.
За ініціативи Житомирського міського голови розпочато щоденне харчування бездомних осіб, а також людей, які повернулись з місць позбавлення волі.
Вы давно освободились?
В пятом году.
И что, жить негде, да?
Сестра продала квартиру, уехала в Польшу.
Так.
Не могу найти ее. Сам я так живу, где попало.
И где вы сейчас спите?
Где? У меня сарайчик есть.
А сарайчик где, на вашей территории или нет?
Нет.
Просто сарай. А с кем вы спите?
Один.
Один, да?
Також проводиться флюорографічне обстеження даної категорії людей, надаються медичні послуги, одяг. Людям, які бажають працювати, пропонується робота на житлово-комунальних підприємствах міста.
Безкоштовно харчують не лише бездомних, але й малозабезпечених громадян. Це роблять кафе «Сім» та «Явір».
Мені нравится, нравится, дуже добре кормлять, хорошо, приятно, і персонал хороший, всі добрі люди, приятно.
А що сьогодні давали взагалі, чим кормлять?
Що давали, і кашу, і розсольник, і булочку, і хліб з маслом, і колбаски, кусочок, всього хватає добре, дуже приятно.
А ви ще плануєте відвідувати взагалі цей заклад?
Що-що? Не знаю, якщо дадуть талончик, то буду знову п'ять. Желаем, конечно, буду. Приятно, дуже приятно кормлять, хорошо.
Лише за 5 місяців 2009 року міська влада виділила понад 150 тисяч гривень на гаряче харчування малозабезпечених житомирян. Також годують з дня відзначення різноманітних дат – до Дня захисника вітчизни, річниці виводу військ з Афганістану, Міжнародного жіночого дня, Дня перемоги тощо. Також продовжується практика підтримки одиноких та непрацездатних громадян. У міському територіальному центрі вже довгий час працює програма видачі продуктових пайків і наборів. Тисячі одиноких житомирян вже скористались такою можливістю у скрутну хвилину. Причому практикується підвіз продуктів до помешкань тих людей, які самі не в змозі прийти за харчами.
Я очень довольна всем. Меня обслуживали соцработники 4 человека. Ну, там по причинам они уходили то в декрет, то там менялись эти соцработники. Я всеми очень довольна. Они выполняли все то, что я просила. Ну, продукты приносили, все такое. И ремонтировали одежду, ремонтировали постельную принадлежность. Оля ремонтировала. Там мастерская есть, сапожная мастерская и это, одежда.
Відтак, абсолютно логічною виглядає подяка від людей.
Я хочу сказать за мэра города. За мэра города. Сколько я здесь живу, с мужем мы жили здесь, получили эту квартиру в Кечи. Прожили мы с ним 20 лет здесь. Света никогда в городе не было. Темнота была. Когда пришла Вера Тимофеевна, загорелись лампочки Ильича, Вот, появилась вода круглые сутки, а то было с 12 ночи до 6 утра не было воды. Она нас не забыла и на день города.
Однак харчування – це не єдина послуга, якою забезпечуються ті, хто потребують допомоги. Так, при управлінні праці та соціального захисту населення міської ради налагоджено регулярний прийом юриста, який допомагає людям розібратись у тонкощах українського законодавства та вирішити свої проблеми.
До мене звертаються наші, будемо так називати, підопічні по різним питанням за юридичною консультацією. Крім того, звертаються з інших ветеранських організацій, з організації «Діти війни». І так люди, які знають, звертаються за юридичною консультацією.
За якою саме консультацією звертаються, тобто які теми найчастіше, які проблеми піднімають ваші відвідувачі?
Найбільше громадян звертаються за консультацією щодо прав, здійснення прав на спадкування, це оформлення спадщини і так далі. Дуже багато питань – це право власності на землю, продаж, купівля землі, приватизація землі, так само приватизація приміщень. Багато питань є ще про призначення пенсії.
Велика частина з озвучених добрих справ була започаткована за ініціативи та безпосередньої участі житомирського міського голови Віри Шелудченко.
Є база людей, яким потрібна допомога. Комусь треба допомогти похарчуватися, комусь треба допомогти. Ну, ми розробили цілий ряд таких ось програм, тобто виділили дні, коли люди, ось ці, у кого немає сьогодні грошей заплатити за це, не можуть прийти у баню в банні дні, безкоштовно це зробити. Кому треба зробити стрижку, підстригтися, будь ласка, теж у нас є дні. Тобто, хто сьогодні потребує якоїсь одежі, у нас сьогодні є при нашому територіальному центрі, будь ласка, територіальний центр працює. Ті, кому треба допомогти з харчуванням, гарячі обіди, ми сьогодні даємо гарячі обіди. І тим, кому потрібна якась матеріальна допомога в вигляді одежі чи щось інше, ми теж допомагаємо.
Хоча подібні, без сумніву, добрі справи, як виявилось, можуть стати темою різноманітних спекуляцій.
Деякі політики вже, напевно, відчуваючи, що вибори скоро, чи що, почали мене упрікати в тому, що ми людям без місця проживання, як ми їх називаємо бомжам, почали їх кормити там ще з зими в холоді. Але я взагалі не бачу, звідки тут політика і як можуть бомжі сьогодні голосувати за міського голови, коли в них навіть паспорта немає. Але це є люди, і серед них, до речі, зустрічаються люди достатньо розумні, є кандидати наук, є інженери, але так волею долі склалося, що вони сьогодні такі, як є.
Однак такі масштабні благодійні заходи не були б можливими без підтримки багатьох меценатів.
Я хочу, перш за все, звичайно, подякувати тих людей, які з нами співпрацюють, і ми вже їм дякували, і особлива вдячність їм від людей. Люди мали можливість їм, ті, які отримують від них допомогу, особисто їм сказати. Це вдячність, це в першу чергу і Рудь Петро Володимирович, і фірма «Фаворит» Розенблат Борис, Церква євангелійських християн, яку очолює Кульбіч Петро Степанович. Особливо багато нам допомагає зараз Міжнародний благодійний фонд «Тріумф серця» Стефан Арпат і наш місцевий фонд, обласний благодійний фонд «Хлібний дім», це керівник Маргуліс. Тобто всім їм надзвичайно велика подяка і шана, і я думаю, що ми і далі будемо продовжувати працювати.
За часів царської Росії взагалі за благочинність давали різноманітні відзнаки, ордени, от влада давала. Чи плануєте ви це в Житомирі?
Звичайно, ми ось згідно цієї програми «Турбота», ми зараз розробляємо гарну відзнаку міської ради, міського голови, саме тих людей, які займаються цією благодійністю. Я думаю, що це буде урочисто, гарно. І ось на День міста ми плануємо вручити перші нагороди таким меценатам.
На завершення залишається згадати лише біблійне: роби добро там, де ти є.